Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про внесок України у справу нарощування її власного оборонного потенціалу. У травні двадцять другого року український Радбез почав говорити про технології відродження України. А вже через рік стало відомо, що країни НАТО готові підписати з Україною нову безпекову угоду. Угода передбачає надання Україні не тільки озброєння, але й нових оборонних технологій.
Відбудова та розвиток України неможливі без технологічної складової. Інвестиції у розвиток високотехнологічних галузей промисловості та в науку у перспективі значно підсилюють економіку країни. Тож наша держава повинна забезпечувати себе озброєнням та технологіями для протистояння агресору. І країни НАТО готові нас у цьому підтримати, опираючись на попередній досвід своїх союзників. Мова йде про створення технологічної та військової потуги на зразок Південної Кореї, Японії чи Ізраїлю, які стали своєрідними центрами протистояння загрозам у своєму регіоні, використовуючи технології країн Заходу. Якщо ж говорити про гарантії безпеки та підтримки, то країни НАТО тяжіють саме до ізраїльської моделі, але наразі це питання все ще обговорюється. Сьогодні ж європейські лідери продовжують озвучувати питання про надання Україні відчутних та надійних гарантій безпеки до вступу у НАТО. Таку позицію підтримують французький президент Еммануель Макрон та президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. А поки європейські лідери та відомства продовжують шукати формати для надання гарантій Україні, Зе Ес У продовжують отримувати західну зброю, яка вже нищить ворога, а в перспективі стане поштовхом до розвитку вітчизняних технологій.
На якомусь етапі Україні прийдеться зробити вибір, які технології розвивати самостійно, які разом з партнерами, а які просто купувати. У будь-якому випадку Україні прийдеться модернізувати свій оборонно-промисловий комплекс. Хоча вже сьогодні Україна здатна виробляти ракети, танки, безпілотники та іншу військову техніку.
Повномасштабне вторгнення Ер Еф продемонструвало недоліки, які були у структурі української промисловості. І мова не лише про управлінські рішення чи режим роботи підприємств, а перш за все про їх територіальне розміщення. З моменту анексії Криму та початку війни на Донбасі довгі роки не приймалися рішення про перенесення у західні та центральні регіони країни виробництва великої номенклатури військової продукції. В результаті, внаслідок боїв та постійних обстрілів росіянами зі звичайних реактивних систем залпового вогню та гармат були зруйновані такі провідні для українського О Пе Ка підприємства, як Ізюмський приладобудівний завод, який виготовляв оптику для українських Пе Те Ер Ка «Стугна», бронетехніки та безпілотних комплексів, Ен Ве Ка «Іскра» у Запоріжжі, яка виготовляла ер ел ес, що були конкурентні на ринку озброєнь, Харківський авіаційний завод, що на момент війни міг ремонтувати літаки Ан сто сорок, Ан сімдесят два та Ан сімдесят чотири, а також виготовляти легкомоторні літаки та дрони. І цей список можна продовжити.
На жаль, Україна не використовувала такі можливості. Ми втратили темп, час, можливості, людський потенціал, власну промислову базу. І е, я поки що не бачу, що стоїть завдання, щоб е, е, використовувати власні можливості. Я бачу те, що люди працюють все-таки на те, що за кордон нам допоможе.
Тож уже Мінстратегпром спільно з іншими урядовими і галузевими установами мають працювати не тільки щодо розвитку технологічності та створення нових озброєнь відповідно до потреб Сил оборони України та наших компетенцій, а й опрацьовувати нову територіальну структуру оборонно-промислового комплексу на момент та після війни. І це потрібно робити з урахуванням співпраці з західними оборонними компаніями. зе ес у потребують всіх конвенційних видів озброєння та військової техніки ще на вчора. І якщо танки, літаки, системи пе пе о та радари й іншу високотехнологічну техніку можуть забезпечити наші союзники, то ряд озброєнь має постійно оновлюватися і надходити до бойових підрозділів. Це набої та снаряди, стрілецька зброя, бронетехніка, комплектуючі до бронетранспортерів та бе ем пе, безпілотники та інші масові види озброєнь. Їх виробництво Україна має розмістити та налагодити самостійно, навіть в умовах постійних обстрілів, щоб бути незалежною від поставок західних країн з точки зору забезпечення підрозділів на полі бою. Потрібно також продовжувати роботу зі створення власної ракетної техніки та комплектуючих до неї, проводити модернізацію відповідно до досвіду її застосування у війні з Росією. Не менш важливим у найближчому майбутньому є запуск виробництва комплектуючих до західних систем пе пе о та інтеграцію наших радарних систем, що значно спростить логістику і дозволить інтегрувати наші технології у західний світ.
Ракети – це те, що сьогодні там дуже важливо. І це потрібно вдосконалення не лише наших наявних і «Нептун», і ракети «Гром», але, безумовно, залишається це головки наведення. Це те, що воно більш складне, і те, що сьогодні там подальшому. Україна завжди виробляла радари для протиповітряної оборони, але ніколи не виробляла ракети. От. І сьогодні західні ці сучасні комплекси протиповітряної оборони, вони вимагають не лише обслуговування, але й також запасів цих боєприпасів. І тому ці технології дуже важливо, щоб на території України були створені такі підприємства.
З багатьма елементами амуніції значно простіше, ніж з технологічним озброєнням. Наприклад, пошиття військової форми та виробництво спеціального взуття для зе ес у на сто відсотків замовляють в українських виробників. Суттєве завантаження отримали й українські компанії з виробництва бронежилетів та шоломів, а також іншої тактичної амуніції. Сьогодні ж є надзвичайно потужним розвиток безпілотних технологій в Україні. Десятки українських компаній і сотні інженерів створюють техніку для зе ес у з імпортних та власних комплектуючих.
починаючи від розвідувальних і закінчуючи ударними еф пі ві-дронами. Серед останніх є вже кілька цікавих проєктів.
еф пі ві-дрон – це дрони, от, де оператор вдягаються окуляри віртуальної реальності і в first person view. Від першої особи він одразу от бачить. Вони є дуже маневреними. До війни навіть багато хто от бачив, ну, були такі хобі, змагання, от, ці от високі фігури там високого пілотажу на оцих дуже маневрених еф пі ві-дронах, що можуть швидко змінювати там напрямок. І е, от, ну, це мало такий любительський розвиток. З часом в Україні от саме цей базис, він зміг, коли ми, по-перше, ну, нам надали е, дрони Switchblade. Звичайно, ми побачили, що це за техніка, що, е, які технології там використовуються, е, що фактично це, якщо ми так подивимося, це еф пі ві-дрон, який е, наводиться, ну, баражуючий боєприпас або баражуючий боєприпас, який від першого, там, від, максимально від першої особи дуже маневрено наводиться і влучає в ціль. Відносно технологічно це не так і важко. І зараз, зокрема, у нас один благодійний фонд, він, ну, то дуже багато інвестував в розробку таких дронів. І наскільки мені відомо, що наші сили спеціальних операцій вже отримали, і ми бачимо результати використання українських от таких, ну, дронів або баражуючих боєприпасів. Ну, більш коректно це все-таки назвати їх баражуючий боєприпас.
Співпраця з західними партнерами виглядає привабливою передусім завдяки можливості отримати передові оборонні технології. Вже є програми виробництва ракетних катерів з Великобританією, прикордонних катерів із Францією. Але у майбутньому Україна здатна запровадити велетенські багаторічні програми, наприклад, з виробництва титану, військово-транспортних літаків або розумних боєприпасів.
Поставка Україні тисяч одиниць бронетехніки, сотень САУ та гармат, ракетних систем, десятків комплексів П П О та іншого високотехнологічного озброєння зумовлює потребу у створенні на території нашої держави виробництв та сервісних центрів для її обслуговування. Україна стала центром тяжіння для зброярських компаній з усього світу, які зацікавлені не просто продавати нам озброєння та технології, а ділитися своїми напрацюваннями та створювати спільні проекти у боротьбі за наші замовлення та ресурсний потенціал.
На сьогодні, по суті, те, що в Україні є головне, це природні ресурси, метал, і друга дуже складова – це високо, скажімо так, інтелектуальна робоча сила. Це, це створює переваги для того, щоб в Україні не лише були такі компанії, як сьогодні мають обслуговувати ту техніку, яка надана нам партнерами, нашими стратегічними союзниками, які виводяться з ладу під час там, ну, бойових дій, тобто відновлення, там, ремонт, ну, для того, щоб скорочення, не вивозити за межі України, а тут проводити. Але й подальшому цих, там, скажімо, сервісних центрів, вони точно, я вам гарантую, вже будуть створені там подальші підприємства і виробництво такої зброї. Тому що сьогодні в Україні є всі для цього можливості.
Нещодавно державний концерн «Укроборонпром» і німецька зброярська компанія Rheinmetall підписали договір щодо створення спільного підприємства і початку співпраці у сфері технічного обслуговування та ремонту броньованої техніки, переданої Україні. У майбутньому ж німецький концерн спільно з Україною планує розробляти перспективні зразки зброї та військової техніки і налагодити виробництво складових до танків, САУ, систем П П О та інших озброєнь. Крім того, Rheinmetall хоче якнайшвидше розгорнути виробництво в Україні бронетранспортерів «Фукс». Також планується залучити Україну до створення сучасних танків «Пантера» та Б М П «Лінкс». А тридцятого травня президент України Володимир Зеленський провів зустріч з представниками британської оборонної компанії B A E Systems. З компанією було обговорено локалізацію виробництва в Україні та домовлено про відкриття офісу B A E Systems. Планується створення ремонтних потужностей для обслуговування техніки компанії, а надалі опрацьовується створення виробництва оборонної продукції. Потужна британська транснаціональна компанія B A E Systems є виробником танків Challenger два та сучасних Б М П Bradley і Сі Ві дев'яносто, якими сьогодні озброюють Зе Ес У. А шведський підрозділ компанії виготовляє всюдиходи Бі Ві двісті шість та САУ Archer, які вже надійшли або очікуються до поставки нашим військовим. В цілому співпраця з західними партнерами у галузі бронетехніки надзвичайно перспективна з точки зору залучення українських підприємств. Саме нашими конструкторами були розроблені та виготовлялися танки Б М «Оплот», бронетранспортери Б Т Р три та Б Т Р чотири різних модифікацій, Дозор-Б, бронеавтомобілі «Козак», «Варта», «Інноватор» та інша бронетехніка.
І те, що західні компанії сьогодні вже проявляють велику зацікавленість, і не лише зацікавленість, між ними вже відбувається конкуренція, хто першим зайде на ринок України, хто буде створювати такі можливості. Ви знаєте, що вже заяву компанії Rheinmetall і також безпосередньо БАЕ, які сьогодні виробники там сучасної, скажімо так, бронетанкової техніки. І я думаю, вважаю, що це вже свідчення того, що необхідний рівень, мінімальний рівень безпеки на території України вже створений цими силами протиповітряної оборони. Якби цього не було, то ці компанії розміщували б такі, там, скажімо так, виробництво за межами України, створили б на території Польщі, де прикриття натівським, скажімо так, парасолькою протиповітряної оборони, воно вже б, ну, прикривало. Але сьогодні те, що вони заходять в Україну, це конкуренція, встигнути бути першим, дуже важливо для нас. І такі технології, вони мають лише створювати подальші перспективи розвитку нашої української економіки. І це не має бути як лише сільське господарство, але це також має бути військово-промисловий комплекс, бути в тому числі серйозною складовою нашого подальшого економічного зростання.
Не менш цікавим для України є співучасть B A E Systems у створенні європейського винищувача четвертого покоління Єврофайтер Тайфун. Не виключено, що цей бойовий літак зможе бути поставлений Україні в рамках винищувальної коаліції і підставить плече американському еф шістнадцять. Та до повноцінного розгортання виробництва озброєнь спільно з західними партнерами треба пройти певний шлях і забезпечити законодавчу базу для мінімізації ризиків під час розгортання такої співпраці.
Об'єктивно треба дивитися, що Rheinmetall і B A E Systems заходять для того, щоб в першу чергу займатися ремонтом власної техніки, яку вони поставляють сюди в Україну. І м, поки що не про яку іншу роботу я не вірю, тому що, знаєте, ми, ми спочатку ви повинні виконати своє домашнє завдання і стати тою цивілізованою країною, в якій звикли працювати ці такі корпорації. А, розумієте, якщо ми не проведемо реальних змін в правоохоронній системі, в судовій системі і в державному управлінні, то будь-яка з цих корпорацій працювати тут не буде. Вона просто не зможе це, це робити.
Разом з тим, Україна може запропонувати НАТО співпрацю у створенні військово-транспортних літаків. Найбільш перспективними у цьому ключі є літаки Ан сто тридцять два та Ан сто сімдесят вісім, а також багатоцільовий військово-транспортний літак Ан сто вісімдесят вісім. У цьому контексті важливо розгорнути на території України виробництво авіаційного титану. Наша держава має велику сировинну базу, що вже зацікавила західні країни. Є перспективи і у спільному виробництві радіолокаційних станцій та засобів РЕБ. До війни ен ве ка «Іскра» домовлялася з французькою компанією «Талес» щодо виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Крім того, планувалася спільна розробка нового контрбатарейного засобу та оглядової радіолокаційної станції. Залучити українських промисловців необхідно й до створення корабельної техніки. Наші суднобудівники мають багато проєктів бойових катерів та кораблів, а також суден забезпечення. Спільне будівництво морської техніки у співпраці з країнами НАТО та інтеграція їх озброєння та систем на наші корабельні платформи є надзвичайно перспективним напрямком співробітництва.
І все ж деякі технології Україні прийдеться купувати або отримувати в рамках нової безпекової угоди з країнами НАТО. Переважно це складні елементи сучасної зброї, наприклад, системи управління, тепловізори або програмне забезпечення.
Оборонно-промисловий комплекс країн НАТО займає передові позиції у світі щодо технологічного рівня озброєнь та військової техніки. Переозброюючи українську армію під час війни та оглядаючи перспективи Збройних сил майбутнього у післявоєнний період, важливо усвідомити, якими технологіями ми зможемо себе забезпечити.
І отут зараз дуже важливо от, визначити для себе. От, ну, але знаєте, для цього потрібно зробити такий власний, дуже критичний і тверезий аналіз. Що ми можемо після того, якщо ми розуміємо, що ми можемо це виробляти, далі розвивати, Чи буде воно конкурентне і необхідне ще комусь? Тобто, чи буде воно, скажімо, чи буде воно корисне навіть для наших, рентабельне і корисне для наших партнерів технологій?
Важливо розуміти, що українській оборонній промисловості треба відходити від створення так званих унікальних розробок, які не мають аналогів у світі. Вони дійсно можуть бути унікальними, проте не матимуть можливості інтегруватися у колективну систему безпеки західних країн, не будуть пристосовані до використання західної техніки, а їх ремонт і експлуатація стикнуться із суттєвими складнощами. Мова може йти про автоматизовані системи управління, які не завжди мають функціонал рівня країн НАТО. У інтеграції до Альянсу треба використовувати наявні, якісні системи. Суттєва різниця у рівні технологічності й в оптиці, яка на Заході виготовляється на високоточному обладнанні, яке, на жаль, недоступне в Україні. Закуповувати українському О П К доведеться й електроніку, мікрочіпи та інші системи, які забезпечують точність наведення ракет, роботу бронетехніки та літаків, функціонування комплексів П П О, радарів та передачу даних на станції зв'язку. Важливе правильне розподілення компетенцій між українським О П К і О П К західних країн.
Зрозуміти, що, на жаль, у нас немає можливостей, і отут нам потрібно або далі два є шляхи. Або ми розуміємо, що в, дан, в певним, певних зразках озброєння ми будемо виступати виключно як клієнти, або на прикладі тих же Б П Л А і співробітництва України з компанією «Байкар» ми будемо працювати на партнерських засадах. Тобто це будуть партнерські засади, ми будемо спільно розроблювати певні вузли або, знову ж таки, знаходити для себе можливості. В нас є в Україні ну, не один авіаремонтний завод, в тому числі. І це не просто авіаремонтні заводи, це заводи, які також мають науково-технічні дослідницькі інститути при них, які дозволяють ще й розробляти і модернізувати цю техніку.
Авіаційна техніка – це ще один виклик для країни. Україна здатна виготовляти конкурентно спроможні військово-транспортні літаки, проте не має досвіду виготовлення бойових літаків та гелікоптерів. І якщо виробництво гелікоптерів може відбуватися у кооперації з використанням запорізьких двигунів, харківських систем від ФЕДу та керованого озброєння від ка бе «Луч», то у виробництві складових винищувачів Україна поки що має дуже обмежені компетенції.
У нас кажуть, проблема, ми ніколи не зможемо виробляти винищувачі. Так, а в світі виробляти винищувачі можуть Сполучені Штати Америки і, по суті, європейський консорціум об'єднаний. Росія, ну, поки що ще щось може, хоча не там не так багато. Китай, тому що вкрав в Росії, Японія. І Деякі, і то країни Європи, які мали технології виробництва таких типу літаків, вони зрозуміли, що їм для того, щоб залишатися конкурувати, їм потрібно об'єднуватися. І це також дуже важливо зараз зрозуміти, які підприємства української галузі промисловості зможуть входити на партнерських засадах до оцих європейських консорціумів, великих оборонних консорціумів.
В цілому на сьогодні треба рухатися до наповнення української зброї компонентами та системами західних виробників, які виведуть її на якісно новий рівень.
Мобілізаційні ресурси Заходу виявилися не готовими до російської війни високої інтенсивності, тому країни НАТО не проти інтегрувати український О П К у справу нарощування оборонного потенціалу для боротьби з російським агресором. Фахівці переконані, що частка саме вітчизняних технологій в українських озброєннях може досягти аж тридцяти відсотків.
Сьогодні для забезпечення потреб Збройних сил України на полі бою наша держава отримує та закуповує більшість наявного на світовому ринку озброєння та військової техніки. Наші потреби зумовлюють появу швидких та гнучких рішень щодо постачання нам зброї та закупівлі боєприпасів, переважна більшість з яких не виготовляються в Україні. У подальшому розвитку Збройних сил треба виходити з чіткої стратегії та нових реалій протистояння агресору, збільшувати кількість зброї стримування та систем П П О, розвивати далекобійні ракетні комплекси, які дозволяють максимізувати втрати противника у випадку агресивних дій щодо України. На цьому етапі важливо подбати про інтеграцію вже наявних українських технологій до спільного технологічного потенціалу й оборонно-промислового комплексу країн НАТО. Це дозволить забезпечити спільну експлуатацію з технікою західних країн та її подальшу модернізацію. Такими технологіями можуть стати, наприклад, безпілотні літальні апарати, стрілецька зброя, автоматичні гранатомети та міномети, боєприпаси, бронеавтомобілі, двигуни та електроніка, медичне устаткування або ж протитанкові ракетні комплекси. Спільне підприємство з виробництва останніх, до слова, вже створено з Польщею.
Науковий потенціал того ж нашого ка бе «Луч» в цій галузі, я вважаю, він не вичерпаний нами, ну, взагалі відсотків на сорок, ой, відсотків на шістдесят або навіть більше. Тобто при гарних інвестиціях і подальшому розвитку, ну, ми можемо дуже гарно розробляти все це озброєння.
Велика війна показує, які рішення у сфері оборонних технологій були правильними, які потребують доопрацювання, а які взагалі є помилковими. Найкращі українські технології, які перевірені війною, будуть конкурувати із західними зразками по своїй пристосованості до умов поля бою саме на нашому театрі військових дій. Чудовим показником якості та рівня українських технологій є швидкість перенавчання на західні типи озброєнь нашими військовими. Ряд сучасних українських бойових машин та модернізованих комплексів П П О можуть не досягати рівня технологічності країн НАТО, проте бути близькими до нього, що значно спрощує навчання українських військових на нових західних системах.
Так от наші танкісти, які мали досвід роботи з сучасними модифікаціями українськими танків Т шістдесят чотири, До модифікації там Булат, на які були вже встановлені от української розробки системи керування вогнем, яка, от, зокрема, стоїть на українському танку БМ «Оплот». Ми не кажемо, що ми знаходимося в авангарді цих технологій, що ми є найпровіднішими. Проте наші танкісти відзначили, що система то доволі схожа.
Тож війна дозволяє перевірити і обкатати успішні зразки української зброї. У структурі зе ес у в майбутньому перебуватиме багато розробок вітчизняного виробництва та створених у кооперації з країнами НАТО. Із запуском все більшої кількості виробництв спільно з нашими західними союзниками, частка озброєнь з вітчизняними комплектуючими у структурі української армії збільшуватиметься.
Я вважаю, що сьогодні, по суті, взагалі події, які відбуваються в Україні, це сьогодні поштовх, такий серйозний динамічний поштовх до подальшого розвитку не лише технологій, але й спроможностей.
Незважаючи на російський ракетний терор та геноцид проти українського народу, країна отримала нове вікно можливостей. Не виключено, що після завершення війни Україна вироблятиме сучасну зброю за ліцензіями або в межах спільних проєктів з країнами НАТО. А інтеграція сучасних оборонних технологій в озброєння все більше стає запобіжником від зовнішньої агресії.